У суботу на футзальному майданчику зустрілись східний та західний регіони України. У матчі чемпіонату України серед команд Екстраліги роменський «Рятувальник» приймав львівський «in.IT». Львів'яни до цього були єдиною командою у чемпіонаті української футзальної екстраліги, яка не перемагала. Ця команда не набрала у десяти поєдинках жодного очка. У сьогоднішньому поєдинку вони вийшли уперед у першому таймі. У другому таймі «in.IT» довів перевагу до трьох м'ячів. На це роменчани відповіли двома влучними ударами по воротам львівської команди. Під кінець гри вони підключили п'ятого польового, двічі помилились в атаці і, як результат, двічі пропустили. У підсумку п'ять два перемога «in.IT» перша у сезоні.
Ми вже замучились програвати. Ми сьогодні настроїлись, напевно, як на останню ігру. Або та, або ні. І, до речі, добре, що ми грали без світла. Напевно, нам треба ігри грати просто без світла.
Жаль, що ми вкотре програли. Набираємо цього опиту, досвіду. Але зараз бачимо, що не вистачає нам чогось. На тренуваннях працюємо, віддаємося, але не можемо знайти той ключовий пазл.
У роменчан і у львів'ян після цього матчу по три очка. При цьому «Рятувальник» вже зіграв десять матчів, а «in.IT» – одинадцять. Олександр Качана, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.